Хліб.
Так, дійсно, про хліб. І недаремно сьогодні наше свято, наш захід проходить у нашому шкільному музеї історії хліба, де зібрані традиції, де зібрані історія хліба самого. Певно, чули малята вже не раз такі слова. Хліб потрібно шанувати, хліб усьому голова. Він вічний і святий цей хліб. Чи в паляниці на столі у хаті, чи зібраний важкий тужавий сніп, де колоски шепочуться вусаті. З давніх давен наш український народ понад усе цінував хліб, сіль і честь. Хліб – то достаток, сіль – гостинність і щирість, а чи паляниці. Ви сьогодні бачили величезну кількість самих різноманітних виробів з хліба, випечених руками ваших мам, ваших бабусь. А є хліб, буде й пісня, чарівна, лірична. Наша Україна славиться вишневими садами, широкими степами, де колоситься пшениця. І народ у нас співучий. І от сьогодні нас мама згодилась нам заспівати українську народну пісню.
Я печу, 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 діткам всім по калачу, зверху маком притрушу, піч гарячу посажу, зверху маком притрушу, піч гарячу посажу.